Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, я рада вітати вас на своєму каналі. В минулому відео я розказувала і показувала, як зв'язати такий візерунок гачком. Це поперечне в'язання. Але я зразу не подумала, що треба зв'язати і другий, другу частину цього візерунку, бо мене спитали, як зробити так, щоб у нас була гілочка з листочками, які дивляться в, в протилежний бік. Сьогодні я вам розповім. Я вже все зв'язала, тут нічого складного нема. Я зараз вам розповім, як це зробити. Це перша частина, яку я в'язала в минулому відео. Про це каже оцей кінчик, початок ряда. Я в'язала в цей бік. Для того, щоб у нас була гілочка, на якій присутні листочки, які дивляться в різний бік. Я пров'язала два рядки, якщо ви пам'ятаєте, два рядки. Верніше, коли я закінчила з цього краю, пров'язала рядок, вирівняла всі ці горбочки, повернулася назад, другий рядок, і на цьому в мене відео закінчилося. Для того, щоб зв'язати другу сторону цього візерунка, починати треба з цього боку, з кінця. І в мене виходить, виходять такі листики, які дивляться в другу сторону. Нічого складного, в'язати також, як і в'язали першу частину, тільки з іншого кінця воно починається в'язатися. Гадаю, ви все зрозуміли, нічого складного в цьому нема. Попередньо я все розповіла. Якщо вам сподобалось, якщо вам це згодилося, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли я получаю якісь відповіді. Посилання на попереднє відео, де як я в'язати цей елемент, у мене на каналі є відео. Я посилання залишу вам під відео, а також підказка буде. Е, якщо вам подобається, якщо у вас є ще якісь питання, пишіть мені. Е, я дуже рада, коли хтось мені щось пише. Е, тоді я розумію, що я не дарма цим займаюся, комусь допомагаю. На цьому я буду закінчувати. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!